Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і цей день настав. По-перше, у нас є там гарна така кольорова плямочка. По-друге, там у нас є така гарна кольорова плямочка. А по-третє, ще й сісясяо вухами вам сигналізує, що саме час тикати лайки цьому відео. Ну а по-друге, цей день настав. Ви так сильно просили подивитись на щось не мега-флагманське. І сьогодні ми дивимось на Vivo Y02, ультрабюджетник від компанії Vivo, до котрого прилип котячий волос. Що у нас є в комплекті, зараз будемо дивитися. Моя мордяка вже заблюрена, і ви читаєте коротенькі технічні характеристики цього смартфону. Якщо треба, ставте на паузу, а ми дивимось уже все-таки на комплект. Зарядка на 10 Вт, так вона існує. Кабель Type-A, micro USB. І він теж існує. Також у нас є документи, а окрім того, в комплекті є SIM-Tool. І SIM-Tool, я вам хочу сказати, та ху-ху-ху. Тому що ми за його допомогою відкриваємо лоток під картки і бачимо тут просто вашу мрію. Тому що сюди можна поставити і дві наносімки, і карту пам'яті microSD. А вона дуже, м'яко кажучи, не завадить цьому смартфону. І, до речі, можна встановити карточку аж на цілий 1 терабайт. І у вас в телефоні буде 2 гіга оперативки і 1 терабайт 32 гіга накопичувач. Рухаємось далі. На жаль, під цією кришкою немає ні бездротової зарядки, ні NFC антени. Але в смартфоні є, і ми дивимося на його фронтальну панель. От так погасили ще раз, і от сюди от уважно дивимось. І змінився замочок, тому що в ньому є розблокування за вашою мордякою. І в неідеальному освітленні воно все одно працює нормально. Це дуже добре. Фронтальна панель як виглядає, я думаю, ви помітили. У нас є рамка, у нас є крапля, у нас є підборідок. В принципі, чекати чогось іншого в ультрабюджетнику, мабуть, було б неправильно. Дисплей у нас в центрі <laughs> знаходиться, якби дивно це не звучало, в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань у нас є невеличка перфорація. Тепер ми дивимось на ліве ребро. Тут у нас є той самий лоток під картки, котрий ми щойно відкривали. На ребрі правому є кнопка живлення і двопозиційна кнопка регулювання гучності. А тепер ми дивимось на нижню грань, уважно на неї дивіться. Ви бачите тут о, ура! Що? 3.5 міні-джек, мікро-USB порт, про котрий ви так мріяли, і розмовний мікрофон. Увага, питання. Чого нема на нижній грані?
Правильно. Мультимедійного динаміку, <laughs> тому що він знаходиться на верхній грані. Так, от так от він виглядає причудово ось. Як я сказав, в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань у нас є теж перфорація. І я так думаю, що це дві перфорації одного динаміку. Досить дивні у мене були відчуття, коли я граю в танки отак. І я відчуваю, що в ліву руку щось звук йде. І я щось не помітив, що він <laughs> йде вправо. І я так обрадувався, думаю, блін, в ультрабюджетнику стерео, вау! Ну, а потім зрозумів, що ніякого стерео тут немає, і звук насправді, ну, звичайний смартфонний ультрабюджетний, тобто для вхідних дзвінків, сповіщень, можливо, там для танків, але музику я б за допомогою цього спікеру точно не варто його слухати, я б цього не радив робити. До речі, звук через дротові навушники, котрі сюди можна підключити, він також звичайний смартфонний, і запас гучності нормальний, і деталі на рівні звичайного смартфону теж адекватні. Але фантастики в цьому нема. Тепер ми говоримо про екран. Про що? Про екран. Про тильну панель. Щось ми ні слова не сказали. А вона виглядає, до речі, як на мене, офігенно. У нас тут є величезний такий кругляк, в котрому живе єдиний сенсор. Так? Під ним у нас є спалах, є окрема супер блискуча вставка і є не така блискуча, але дуже приємна вставка. Все це пластик, весь смартфон пластиковий. Але він такий шершавий, він такий приємний на дотик. Китайці молодці. Вони дали цьому смартфону фішку, і фішка це, ну, по-перше, акумулятор, якщо чесно, про що ми поговоримо трошки пізніше. От, а по-друге, це корпус. От він дуже приємний. Його в руках тримати одне задоволення. На жаль, в комплекті нема чохлу, але якщо у вас теж нема чохлу, саме чохлу, не чохла, то ви знаєте, що у нас є друзі із Wookie.ua, посилання на котрих є в описі, а у них є величезний асортимент аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. І там є і чохли, і чохлу, <laughs> і захисне скло, і гарнітури, і є автомобільні тримачі, і будь-що є. Сам там часто тарюсь, десь раз в півроку, <laughs> тому що, ну, дякувати Богу, в мене iPhone ще живий, і я його ще не змінив. От, але тарюсь тільки в них, тому рекомендую і вам. Тепер, коли ми пофапали на тильну панель, ми переходимо все ж таки до екрану. Він у нас IPS. Він у нас 720p, на жаль, і не 720 Гц. І як ви бачите, отакі от у нього офігенні просто кути огляду, але на цьому місці я ще раз нагадую, що це ультрабюджетка. І тому об'єктивно нічого іншого тут бути не могло. Але він адекватно реагує на дотик, але він не щімить, і взагалі на цей дисплей комфортно дивитись. Як вдень, що я вам демонструю. Тобто це не якась вау яскравість. Але під відкритим небом він читається абсолютно адекватно. Можливо, в супер яскравий сонячний день не дуже добре буде читатись, але щось ви точно побачите. Ну і вночі, як ви бачите, без щіму, без витікання очей із вашого черепа ви зможете щось там спокійно собі почитати. І це так добре, блін, чому так не вміють флагмани? Ну, майже ніякі. По дисплею в мене претензій нема, нічим не здивував, але зовсім не розчарував. Що далі, мабуть, все ж таки камери. І тут все буде максимально коротко. Камери в цьому смартфоні, як на мене, повністю відповідають його ціннику. Тобто, якщо треба, ви щось і на фронталку сфоткаєте, якщо треба, ви щось і на основний модуль, технічні фотки, там лічильники, може щось ще. Цілком достатньо. Художнє фото робити, відверто кажучи, буде складно. Погода була дощова в останні дні, що сьогодні, що вчора, що завтра обіцяють. Тому я вирішив не чекати 2 тижні, поки сонечко вилізе. От, і не дуже вдалась, так скажімо, наше фотополювання. Але, як на мене, навіть в цих умовах зйомки абсолютно адекватний результат. Відео пишеться в 1080p, нічого фантастичного, відверто кажучи, я в ньому не бачу, але воно, мабуть, таким в ультрабюджетнику і має бути. Тепер ми будемо говорити про залізо, мабуть. І для цього я відкрию вам скріншоти. Текс, я їх знайшов. Тепер треба ще знайти правильний. І правильний я теж знайшов. В вашій улюбленій Антуті смартфон набирає 106 тисяч папуг. І це в 10 разів менше, ніж набирає Galaxy S23 Ultra. Але в перерахуванні бюджету цього смартфону і того смартфону на кількість папуг за гривню тягне Vivo Y02. Ха! Отак от ми той Samsung! Далі ми дивимось на результат в PCMark Performance. І ми тут набираємо аж цілі 4296 папуг. Чи говорить воно вам щось, я не знаю, мені воно ніколи нічого не говорило. Я реально тільки по антутам орієнтуюсь, але то діло десяте. Ми говоримо про те, що тут танки встановлені, і я в них грав. Прям грав-грав. І хочу вам сказати, що на середніх налаштуваннях перший каток 5, воно йде 35-40 FPS. Офігеть, да? На середніх.
Але далі якось все гірше і гірше, але якщо встановити середньо низьку графіку і навіть зробити там, от галочка є у нас, там де вимкнути динамічне стискання картинки, я не пам'ятаю, як воно там зветься. Коротше, там, де графіка динамічна, то його вимикаєш, і картинка статична, вона не псується. Навіть при цьому це більше навантаження на залізо. На середньо низькій графіці він шарашить 35-50 FPS от так. Easy. І ти катаєш. Навіть 2 гіга ОЗУ вистачає для цього. Чи адекватний це показник? Вполне. Тому що ультрабюджетка, як на мене, розрахована, знаєте, 2048, Cut the Rope, ігри типу з купою кульок, які ти там в ряд збираєш одного кольору, лопаєш їх, ще зібрав, ще лопнув. А тут, ну, хоч якийсь результат, як на мене, це дуже адекватно. І ще один скріншот я вам показую. Це у нас PCMark автономність, де смартфон набирає, ну, видає майже 10 годин, 9 годин 38 хвилин. І це чудовий показник. Тому що давайте об'єктивно, скоріш за все, дуже багато ви на ньому грати не будете. Фотографувати, ну, відверто так от, щоб багато, теж навряд. Основна його робота — це Telegram, Viber, може ще щось, я не знаю, пошта, дзвінки. 2 дні він житиме залізобетонно. Можливо, 3. А якщо ви гіперекономний і реально тільки Telegram і Viber, от тільки вони, то я не знаю, може і тиждень протягне. Але це вже таке, на грані реальності. Все одно батарея дуже непогана. Супер, не знаю, що додати. Тепер два слова про ціну. Питання ціни у нас традиційно вирішується на е-каталог. Ми заходимо на цей чудовий сайт, відразу вмикаємо темну тему, аби наші очі не боліли, і шукаємо в пошуку Vivo Y02. Знаходимо, фільтруємо пропозиції за ціною, бачимо базовий прайс 3460 гривень, і ця ціна росте до 4100 гривень, як ви розумієте, офіційний цінник це ось. Давайте подивимось, виходимо на головну сторінку в розділ смартфони, дивимось, а що є ще на ринку за плюс-мінус ті самі гроші. І бачимо всього 181 пропозицію. Фільтрів на е-каталозі дуже багато, але давайте подивимось на все, що тут є, але відфільтруємо хоча б по даті виробництва і скажімо, що нас цікавлять моделі 23 і 22 років. Їх буде 67. Galaxy A04, Redmi 10A, Redmi A1, Moto E13. Як ви бачите, умовно кажучи, це все те саме HD-екран, дешевий процесор від Mediatek. Інколи буде з'являтись камера на багато мегапікселів і велика банка. Але рецепт плюс-мінус однаковий. Будь ласка, доступний проц від Mediatek, велика банка, камера на 13, це раз не пощастило. Тут на 8, процесор від Mediatek, велика банка. Тобто, умовно, рецепт той самий, і тут життя буяє по повній програмі. Я думав, що тут буде 3 телефони. Ага, їх тут тупо маса, і це за дуже і дуже скромний бюджет. І Infinix, і Дугі, і Уліфони, і ви бачили і Samsung з Xiaomi. Вибір є, і, мабуть, що це дуже добре. Але я все ще вважаю, що 3,5-4,5 тисячі гривень – це скромний бюджет. Добре, що тут є життя. Тож, чи варто купувати Vivo Y02? Виділимо два найсильніших таких, найстрашніших мінуси, навіть три. Відсутність NFC, і тут я не збираюсь захищати смартфон. Micro USB порт, і тут давайте я його захищу. У мене отаких кабелів вдома штук 6. Я майже повністю впевнений, що у вас, ну, як мінімум 3 можна наколупати. Тож в аксесуарах ви не будете дуже сильно обмежені. І третє – це 2 ГБ оперативної пам'яті. Це дійсно дуже скромно, але, як я вам сказав, навіть танки воно якось там докрутить. А з оболонкою і службовим софтом взагалі ніяких проблем нема. Тож з цим можна жити. Тепер ми згадуємо те, що його можна придбати офіційно за 4 тисячі гривень. А не дуже офіційно, його можна придбати ще дешевше. Але якщо ми все ж таки говоримо про офіційно, в нього є гарантія. Тому хтось скаже, що так, за 4 тисячі гривень з Аліекспресу можна замовити он те і те. А оце, якщо зламається, вам його відремонтують або замінять. В тому то і фішка гарантії. Чи можна купувати отаку робочу конячку для умовного вайберу, телеграму, службових фотолічильників чи документів? Отак його вистачить. Easy! Як другий телефон, дзвонилка плюс технічні роботи, його 100% буде вистачати. Або умовний бабусьофон чи щось таке. Я сказав би, що це непогана трубка, і нехай вона не ідеальна, але її дуже приємний бюджет дозволяє їй дуже багато чого пробачити. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал і обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Зараз ви бачите перед своїми очима імена наших спонсорів і патреонівців. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей! Бувайте!